Для мене це виклик, великий виклик нашого покоління зупинити цю агресію. І тому мій перший візит був до України. Я вважаю, що наше завдання як союзників та друзів України підтримати Україну, дати їй гроші, зброю, допомогу у боротьбі. І тоді це вже завдання України, коли вони хочуть обговорити, яким чином покласти край цьому конфлікту. Україна не має достатньо снарядів, Україна потребує підтримки Сполучених Штатів, Україні потрібно більше фінансування, а також озброєння. Тому ми повинні бути вірними тому, що ми сказали. Ми кажемо, що підтримуємо Україну, ми віримо в українців. Тоді ми повинні доводити це за допомогою зброї, грошей, дипломатичної, військової та моральної підтримки.
Пане міністре, як ви дізналися про російське повномасштабне вторгнення та якими були ваші думки у той момент?
Well, I remember reading
Я пам'ятаю, як читав напередодні, що це має статися, адже було величезне нарощування російських військ на кордоні з Україною. Але я просто не міг повірити, що Путін буде таким агресивним і настільки дурним, щоб спробувати вдертися на територію всієї країни. Але це те, що він зробив. І я пам'ятаю, як був глибоко шокований тим, що зараз, у цю нібито сучасну епоху, така країна, як Росія, може спробувати вдертися та завоювати суверенну незалежну державу члена Організації Об'єднаних Націй. Це насправді приголомшувало. Тоді я не був членом уряду, але британський уряд відіграв важливу роль у мобілізації світової громадської думки, щоб заявити, наскільки це неправильно.
more locally in Europe.
Ці події довкола України та виклики, які вони принесли, вплинули на ваше рішення повернутися до великої політики та стати головним британським дипломатом?
Well, I was delighted to be asked by Rishi Sunak to come back.
Так, мені було дуже приємно, коли прем'єр-міністр Ріші Сунак запросив мене повернутися.
Yes, and this was part of the reason I went to see during 2008 when I was in opposition, not in government, because I could what he was doing.
І я не вагався, перш ніж відповісти так. І це була одна з причин, чому у 2008-му я поїхав до Тбілісі в Грузію, коли я був в опозиції, а не в уряді.
And I don't think the world that strongly then.
Бо так я міг бачити, що робить Путін. Не думаю, що тоді світ діяв достатньо рішуче.
Many
Я був прем'єр-міністром у 2014 році, коли він захопив Крим, і тоді було багато розчарування, бо занадто багато людей казали, а чи справді це вторгнення, чи це непорозуміння через Майдан, що відбувається?
confusion of Maidan, so on. That started
Для мене це було очевидно, це вторгнення. Тому ми повинні ефективно накласти санкції на Путіна.
this time
Вже тоді ми почали підготовку українських військ, і зараз, очевидно, дуже важливо, що ми це зробили.
in the security.
І те, що цього разу те, що зробила Росія, було настільки нахабним. І в Раді безпеки, окрім, звичайно, Росії, решта країн чітко говорять про неймовірно зухвале порушення статуту Організації Об'єднаних Націй.
So many countries speak now so clearly about what an unbelievably brazen breach of the United Nations Charter this is.
Свій перший візит на посаді міністра ви здійснили до України. Чому?
Because I think
Бо я вважаю, що це виклик нашого покоління. Я вважаю, що це найважливіше питання, яке стоїть перед нами. Я пам'ятаю, як покоління мого дідуся в 30-х роках розв'язували проблему агресивного диктатора Гітлера, який захоплював територію іншої країни, ігнорував її кордони, забирав її частини. І це закінчилося катастрофою Другої світової війни. Тому для мене це виклик, великий виклик нашого покоління зупинити цю агресію. І тому мій перший візит був до України. Саме тому це питання, якому я приділяю найбільше уваги. Звичайно, ми повинні мати справу із ситуацією в Газі, із Ізраїлем і всім цим. Але для мене війна в Україні – це найважливіший виклик, який стоїть перед світом.
Чи зроблено партнерами все, що можна, аби відповісти на цей виклик?
the short answer
Коротка відповідь – ні. Ми не зробили достатньо. Так, звичайно, вражає, наскільки Захід був єдиним у риториці. Ви бачили, якою була реакція Європейського Союзу у 2014-му. У 2022-му країни були цілком єдиними і майже повністю згуртовані. Ми бачимо розширення НАТО, до якого приєдналася Швеція та Фінляндія. Подивіться на Німеччину, яка традиційно не є постачальником зброї, почала надавати зброю Україні. Є багато позитивних змін. Але чи зробили ми достатньо разом?
of things have changed.
Ні. Україна не має достатньо снарядів. Україна потребує підтримки Сполучених Штатів.
Ukraine doesn't have enough.
Україні потрібно більше фінансування, а також озброєння.
Ukraine needs more money, more armament.
Тому ми повинні бути вірними тому, що ми сказали. Ми кажемо, що підтримуємо Україну, ми віримо в українців.
So we must be true to say,
Тоді ми повинні доводити це за допомогою зброї, грошей, дипломатичної, військової та моральної підтримки.
believe arms, money, diplomatic and military as well as moral support.
Як ви думаєте, яку роль у цій недостатній підтримці Заходу зіграла Росія, її пропаганда та спецслужби?
But I think
Думаю, теорії змови могли б переконати деяких людей, але я не думаю, що вони переконали людей у Європі. Думаю, що єдина невизначеність, яка була, це невизначеність щодо того, якщо ми допоможемо Україні, чи це переведе війну на інший рівень. Зараз ми бачимо, що ні, допоки ми постачаємо зброю українським військам, щоб вони захищали свою країну. Це наше абсолютне право здійснювати таку підтримку і право України взяти цю зброю та використовувати її для захисту своєї країни.
our right to make that supply, their right to take these weapons and defend their country. And I think
Я вважаю, що трагедія полягає в тому, що ми повинні зробити більше, щоб дозволити Україні виграти цю битву, відштовхнути Росію.
allow win
Це й так зайняло надто багато часу. Цей шлях, який ми почали з дискусій щодо усієї моралі війни до того, де ми зараз з військовою підтримкою.
moral now
Але навіть те, що ми маємо зараз, недостатньо. Є країни, яким потрібно проаналізувати своє озброєння, а також те, що вони надають Україні, і зробити свої ресурси більш доступними для України.
Водночас зараз багато інформації про те, що партнери можуть дозволити, щоб конфлікт був заморожений та відповідно змусити Україну сісти за стіл перемовин, що по суті буде її поразкою. Це реальний сценарій?
I think our Job as allies and friends of
Я вважаю, що наше завдання як союзників та друзів України підтримати Україну, дати їй гроші, зброю, допомогу у боротьбі. І тоді це вже завдання України, коли вони хочуть обговорити, яким чином покласти край цьому конфлікту. Це українцям вирішувати. Це буде проблема, якщо в Європі люди казатимуть, мовляв, з одного боку я хочу підтримувати Україну, а з іншого боку хочу мирних перемовин. Ні. Підтримайте Україну, дайте їй все те, що вона потребує. Дозвольте їй повернути свої території та дозвольте їй визначати темп дискусій, щоб покласти кінець конфлікту.
to bring this to an end.
Але чи є тиск на Україну зупинитися?
Well, there's no pressure
Точно немає тиску з боку Великої Британії. Я не вірю, що існує тиск з боку Сполучених Штатів чи ключових європейських союзників. Думаю, є розуміння, що ми забезпечуємо Україну інструментами, щоб завершити роботу, і даємо Україні можливість самій вирішити, коли вона хоче обговорити, як це закінчиться.
how this comes to an end.